Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Як завжди, огляну для вас новинки, товари з жовтими цінниками та багато різних дрібничок. Тому гарного перегляду, сподобалось відео, ставте вподобайку і не забудьте підписатись. Сумка жіноча 219. Гаманець жіночий, шкірзамінник 129, кольори є різні в асортименті. Гаманець 69 гривень з 10 по 14 лютого. Палітра тіней для повік 49 гривень. 6 кольорів 69. 12 кольорів 69. Консилер для обличчя 59. Помада для губ 69. Туш для вій чорна 59. Палітра тіней для брів 49. 29 тіні з глітером. Набір пензлів для макіяжу 149 за 7 штук. Хайлайтер для обличчя 59. Пудра для обличчя 69. 55. 59. Блиск для губ 129. Пензлик для макіяжу 24. Тональний крем 49. Підводка 29. Фігурка іграшкова кролик 64, білий та зелений. Фігурка песик 64. Трактор іграшковий 129. Поп-іт 34. Лялька 149. Іграшка м'яка 99, динозаврик. Меч іграшковий 77. Картина рухомий пісок 149.
Дзвінок у двох кольорах 49. Насос для надування повітряних куль 34. Дуже гарні свічки для торта 19 гривень 6 штук. Прищіпки декоративні 24. 12 гривень 6 штук. Стрічка декоративна 34. Набір наліпок для декору 27, 12 штук. Кулька повітряна, хлопчик чи дівчинка 24. Набір свічок 24. Кульки 44 за 5 штук. Свічник металевий 49. 74. Підсвічник скляний 69. Блокнот формату А5 77. 99 на 80 аркушів. Набір паперу А4 34 гривні. 10 кольорів. Папка А4 на кнопці 19. Олівці прості по гривні 50. Ручки 5 гривень. 11. Набір маркерів 49, 6 кольорів. 34. Кава розчинна 59. 219 200 грам. 60 грам 59. Якобс Монарх 59. 74 200 грам. Насіння льону 12 150 грам. Насіння кунжуту 29. Сухарі паніровочні 5 гривень за 100 грам. Маринад до м'яса 9 гривень до курки та до шашлику. Соус чилі 24. Болоньєзе 27. Перець мелений 44, паприка 39. Суміш перців 6 гривень від Деко. Приправа карі 8 гривень. Форма для випікання силіконова 69. У формі серця 59.
Форма керамічна 39. Килимок для розкатування тіста 129. 65 на 45. Набір трубочок 19 гривень. Качалка для тіста 29. Ніж кухонний ребристий 11. Набір форм для випікання кексів 27, 75 штук. Форма алюмінієва 34, 10 метрів. Пергамент 19 за 5 метрів. Дошка 149, 59 кухонна дерев'яна, 129, 20 на 30 см. Набір ножів з ножницями 6 предметів 149 гривень. Набір насадок кондитерських 139. Набір шпажок 14, 40 штук. Ложка кухонна 59. Набір кухонного приладдя 44. Набір тремпелів м'яких 5 штук 49. 99 пластикові. В наборі 4 штуки. Фен для волосся 199 з 10 по 14 лютого. 399. Дорожній фен 149. Тример для волосся 279. Плойка гофре 77. Шкарпетки жіночі 22 гривні, чоловічі махрові 24. Рюкзак жіночий 149. Сумка жіноча корона 99. Рюкзак сумка молодіжна 169. Рюкзак туристичний 399.
Сумка жіноча класична з довгим ремішком 149. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.